Ви на каналі Angelina pikaczu ne poteraj. І сьогодні я буду говорити про виступлення моє, яке скоро буде в п'ятницю. А интересно, а в яку годину? А коли воно буде? Вот я отвечу на один вопрос. В п'ятницю, хоча я вже говорила. Ладно, я вам розкажу історію, як я зробила, що я попаду на концерт. Я вже випускала ролик там, де говорю, ролик чи там коротке відео, я не пам'ятаю, там, де я буду їхати виступати, хто мій підписчик, все знає, звісно же. І дивиться за моїм каналом. Ну, і я поїхала на цей концерт і виграла перше місце. Тобто просто перше місце. Перше місце маю з балів. Бали. Коротше, це не бал, а коротше, там, де, коротше, вони ставлять 100 или 10. Ні, може не 100, а може 10, може 9, не пам'ятаю, скільки вони там балів мені дали, але мені сказали, що я виграла перше місце. Я приїхала додому. І коли я дізналася цю новость, що я виграла перше місце, я, звісно ж, розказала мамі, ми були дуже раді. Потім на хіба на багато днів тому, не пам'ятаю, коротше. Добре, в цей день вертаємось в цей день, коли я йду до директора. Добре, я розкажу до кінця. Все. Починаємо. І до кінця. В першу очередь я йду там до школи, сідаю собі на парту з там своїм другом. Сідаємо, ми вчимось, вчимось, перерва, вчимось, вчимось, перерва, перерва, вчимось, перерва. І я не знаю, на який це урок, який це урок був. Приходить, коротше, пані, там хіба хтось побився чи що. Ні, це тоді було. Да, у нас, кстати, в школі б'ються, но. Коротше, пані виходить там до мене і говорить, що мене кличе директор, щоб послухати мій віршик. Я така: "Що? Ну ладно, піду". Така іду, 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 повертаю вліво, іду, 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 іду. Відкриваю двері, а там купа народу, реально. Ну там де-то 18, наверное. Не пам'ятаю скільки, бо я навіть не считала. Коротше, сідаю біля моїх подруг, які теж виступали. Ну, як там сказати? Одна подруга виступала зі мною, а друга хіба не там, де я була. Добре. Починаємо з цього, що я там сідаю.
Розговариваю з подругами. І приходить мій враг. Так, так. Тук-тук-тук-тук. Ми, конечно же, вже перестали разговаривать. Я така думаю, а чого вона сюди прийшла? А, кстати, девочки побіжали за врагом моїм. І потім вернулися. Я така думаю, а вона тоже буде виступати? Я така аж в шокі просто. І я думала тоді, що вона буде віршик тоже розказувати. Но я думаю, ну послухаю я трошки мого врага. Ну да, це мій враг. Я не знаю, чого я пальці показала, ну короче. Але вони пісню грали. Так, повиступали там девочки мої, коли виступали, ну, мої подружки, повиступали, і потім я йду. Така. Іду, іду, іду. Там щось розказують про мій віршик. Ну, це не мій віршик, це хтось написав. Іду я, іду, іду я, іду, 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 іду я, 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 я. Короче, йду, беру мікрофон вчительки, іду така, переживаю дуже сильно, просто так от аж руки трясились. Ну, не трясились, но так трошки страшно було дуже сильно, бо там директор був нашої школи просто. Короче, там розказую я віршик там. Є одна така Зося, називаю її Зося Самося, розказую, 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 і там, короче, даю мікрофон опять вчительки, іду там по ступенькам, бо там ступеньки були, щоб на сцену вийти і там говорити з мікрофоном. Іду я на своє місце, іде парочку минут или хвилин. Хвилини, минути йдуть, короче, йдуть, йдуть, йдуть. Стала перерва. Іду я, короче, отака сміюся, така довольна, що я розказала цей віршик. І, короче, йду, а мене директор хапає или за руку, или, не пам'ятаю, може і даже і за живот, бо це сьогодні було. Ну, вот так, наверное. Или, не, за руку, за руку, да. І він говорить, що я дуже гарно виступала, то есть дуже гарно рецитую, дуже гарно говорю. І все. На зуби мені ще наплював, але це не треба знати. На губи хіба, да. Може. Я не знаю. Потім я пішла, вчителька питає, що сталося, як там все пройшло, бо вона тоже хоче дізнатися. І я така, все супер, реально. Все супер, все супер. І в нас далі контрольна йде і уроки.
Ну, а на этом іще я хотіла сказати, що мені треба в 17 прийти. То есть, може, я ще вспію вам ролик зняти. То ж я не знаю. Ну, я не завжди в п'ятницю знімаю. Можу навіть в середу, в четвер я різно знімаю. Ну і все, в принципі, там. А на цьому ролик скінчується. Спасибо за ролик, що, ну, подивилися його. Всем пока-пока! Ви були на каналі Angelina pikaczu ne poteraj. Ой. Пока-пока. Добре, пока-пока.